Привіт, красуні! Рада вас бачити. І я сьогодні з новою порцією омолодження для вас. Як завжди, буде і користь, і поради, і самі вправи. Це проблема, яка бентежить більшість, але одразу хочу сказати, що не завжди це є проблема, дивлячись, як на неї подивитися. Сьогодні будемо розмовляти про носогубні заломи і виконувати остеопатичні вправи, розтяжіння. Сьогодні ми працюємо з носогубними заломами, вилицями. Знаєте, буває такий ефект, коли ви починаєте працювати з обличчям, у вас, скоріш за все, буде набряк. І ви про це, може, навіть можете не здогадуватися. Але коли набряк піде з вашого обличчя, працюючи з поставою шиї, розслабляючи прилеглі м'язи до обличчя, у вас набряк однозначно піде. Він може повертатися зранку, але 5-10 хвилин і він знову буде виходитися, він буде не повертатися, а це природня дія така, коли ми лежимо, нічого не робимо у вісні, і наша лімфатична система не працює. Хочу нагадати, що вона працює за допомогою скорочення наших м'язів. Чим більше ми рухаємося протягом дня, тим краще лімфатична система наша працює, їй тільки треба всі проходи розблокувати. І отже, прокидаючись утром, 5-10 хвилин поробити якісь вправи, і набряк уходить з вашого обличчя. Так от, буває такий ефект, що ви наче дивитесь на себе і наче зморшок у вас немає. Вас здебільшого буде хвилювати набряки під очима, друге підборіддя, брилі і наче все інше у вас добре. Але працюючи з обличчям, знімаючи набряк з обличчя, ви зможете побачити і інші прояви на обличчі. Це як ефект кульки. Коли вона надута, ми не бачимо на ній нічого. Коли ми її здуваємо і вона від набряку, обличчя від набряку розтягуються тканини, ми здуваємо і ми зможемо побачити такі прояви, як носогубні заломи, ви можете побачити, здебільшого це зморшки на чолі ви зможете побачити, і в міжбрівній зоні теж щось може проявитися, але це не обов'язково. Це може проявитися і якраз на цьому етапі, коли ви наче побачили погіршення ситуації, ні, насправді все тільки поліпшується. Головне не зупинятися і далі працювати з тканинами. А якщо ви поступово будете його правильно прибирати, як ми це робимо в клубі омолодження, який стартує кожного першого числа місяця, поступово прибирається набряк і поступово підтягується, працюючи зі шкірою, шкіра.
<laughs> щоб не було провисань і якихось інших недоліків. Так от, якщо у вас є набряк, а частіше за все у людей, які не займаються ні спортом, ні обличчям, то він існує, ви не бачите свої носогубні заломи. Бувають зморшки, а бувають саме заломи. Ось природні заломи у нас повинні бути. Не можемо максимально залучати міміку і формувати, а можемо просто користуватися обережніше і не формувати цих заломів. Що треба робити? Якщо в загальному це обов'язково постава і всі фасції задні, діагональні і передні фасції, все це впливає, а особливо впливають депресори м'язи, такі як платизма може відтягувати, і велику роль відіграють група жувальних м'язів. Давайте саме з них і почнемо на формування носогубних заломів. Від кістки до кістки починаємо круговими рухами по твердій поверхні працювати, на щоки не заходимо. В кого це легко відбувається і ви не відчуваєте больових відчуттів, можете перейти на фаланги пальців. Якщо і так вам не дуже боляче, ну, не повинно бути боляче, але треба туди більш глибше пропрацювати, то вже можете на кістки перейти, відкрити рота і гарно пропрацювати згори донизу м'яз. В зонах кріплення може бути найбільше таке скупчення больове, і знизу до гори. Ви можете пропрацювати 5-7 повторів або до зменшення больових відчуттів. Вплив на цю зону також має череп, а саме його положення кісток, тобто повинна правильна бути опора для того, щоб тканини правильно трималися без провисань на цій опорі основі. Тож треба з положенням язика працювати і тримати його завжди в верхньому положенні. А зараз ми з кісткою, яка саме формує западання, може формувати западання середньої частини обличчя. З величною кісткою попрацюємо. Поставте вказівний палець, ми зараз працюємо кріплення, яке піднімає ніс. З кріпленням буде працювати саме куди кріпиться цей м'яз. Для більшої зони пропрацювання ми будемо працювати саме з всім пальцем. Ви можете точково знайти це кріплення і пропрацьовувати його таким чином. Але ми покращуємо все одразу. Ставимо на кістку, відчуваємо десь 10-30 секунд і відчуєте, як в масло протаюється палець. Да? Ось як тане, тане і все глибше і глибше, і ми повинні на рівні відчуттів дійти до кістки.
Але занадто теж не давіть, нам не треба нічого зламати. Інший палець ми ставимо на зону кріплення ось тут і прилягає він по всій носогубній частині. Відтягуємо трошки вниз його, а цим пальцем починаємо такі кругові делікатні рухи, але відчуваючи, як ми працюємо із кісткою, покращуємо кровотік і поліпшуємо живлення самої кістки. І так, мінімум 30 секунд працюєте. Нижній палець трошки кріпленням підтягуємо вниз, а верхній тільки кругові рухи робите. Далі цей палець так і прикріплений до цього місця, а нижній палець тепер починає рухатися, працюючи в зоні кріплення. Так само 30 секунд одну хвилину. І такі самі дії ми повторюємо з іншої сторони. Спочатку протаїлися гарно в місце кріплення, в кістку, поставили, відтягнули трошки, працюємо верхнім пальцем, продовжуємо працювати тепер з нижнім пальцем, відчуваючи. Так, по 30 секунд по одній хвилині. І далі розтягуємо цей на зоні кріплення, цей йде до середини ока, до кістки, цей йде вниз. Тобто по одному сантиметру плюс-мінус розходимося в сторони. Повільно, з відчуттями. І так 3-5 підходів, протаївшись, глибинно працюємо з однієї сторони, з іншої сторони. Далі працюємо з латеральним м'ясом носа. Пропрацювали в зоні кріплення 20-30 секунд, гарно відчуваючи все, що можете відчути. Якщо дуже боляче, знижуйте відчуття. І починаємо рух повільний до гори, затримуючись по 3-5 секунд на кожному місці. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І одразу діагностуйте, щоб ніяких утворень там так само не було, як і больових відчуттів. Якщо дуже боляче, затримуєтесь і пропрацьовуєте. І потім щільним рухом повільно відводимо вниз пальці.
Виконати так можете 3-5 повторів. І далі ставимо стілець нашої долоні в зону кріплення, протаємося добре і починаємо повільний рух по кістці, працюючи на розтяжіння, розслаблення м'язу. Протаїлися і обережно зверніть увагу, щоб було ковзання у вас. Якщо дуже суха шкіра, то трошки зволожте її. Можете нахилити голову для того, щоб розслабити шию. І обережно, обережно пропрацьовуєте по кістці, не заходячи на повіки. З однієї сторони виконайте 3-5 повторів без вібрації. Після виконання без вібрації додаєте ще 2-3 повтори з вібрацією. Так само протаїлися і повільно, щільно, вібруючи, проходитесь по кістці до скроні. 2, 3 повтори. В цій зоні за скроню можете далі заходити і далі вже можна на кістки перейти. В цій зоні також відбувається спазмування і їх гарно пропрацювати, наприклад, спочатку по м'язу фалангами, потім, якщо не дуже боляче, додати кістки і пройтись аж до верхівки. Це додаткове таке розслаблення, додатковий бонус до вправи. Такий комплекс на розслаблення, прибирання носогубних заломів рекомендую виконувати один раз на 2 тижні, додавати ще інші вправи на розслаблення і на зони, які прилеглі до цього місця. Також контролювати себе обов'язково. Не забувайте підписуватися, ставте лайк, якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях свої відчуття і свій результат. І до зустрічі у інших корисних відео. Бувайте!